Усім привіт! І сьогодні я трошки хочу побути як за зомбі і оцінювати рослини. Тут у нас є грибочок. Ну, грибочок нормально. Така от фубека. Фубека говно. От. Це от він сам нас жреть. Такі от. Тут, певно, буде дві частини, бо що тут багато рослин. Тут от такий от грибочок. Ні, не смачний. Хоча нормально. Маленький грибочок. Ну, я би не сказав, що норм. Де це таке? Міна. Картопелька. Імба. Ні, ну прям. Гіпно. Ні. Ні, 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 ні. Не хочу. Не люблю. Не люблю таке. Е, от таке от. Сюди пост... Ні. Давайте подумаємо. М, Давайте вот сюди вот. Горішок. М, Не знаю. Ну, сюди. Тут, звісно, що багато рослин будуть. Ну, це от в частині.